Вітаю, шановні учні! Тема сьогоднішнього уроку, власне, у нас на столі. Розглянемо крохмаль, а також панірувальні сухарі. І приготуємо нагетси. Хто не любить нагетси? Всі люблять нагетси, навіть я. Куряче філе порціонуємо на невеличкі шматочки. Секрет смачних нагетсів в тому, що всередині курятина залишається соковитою, такою ніби пропареною, а зовні ми маємо ось цю хрустку, таку жирненьку скоринку. Отож, готуємо паніровку. Маємо з тобою кукурудзяний та картопляний крохмаль. Ці продукти зазвичай використовуються, знаєш для чого? Правильно, для загущення соусів, наприклад, чи кондитерського крему. Але крім цього, крохмаль використовується також для підвищення рівня хрусту, можна сказати так. Додавши його до паніровки нашої, замість борошна, як ми зазвичай це робимо, так, отримуємо тонесеньку скоринку, але дуже-дуже хрустку. Чим відрізняється картопляний крохмаль від кукурудзяного, можеш почитати на сторіночці у Ямуни. А ось і панірувальні сухарі. Це наш зовнішній шар, так, паніровки. Я зазвичай рекомендую готувати панірувальні сухарі вдома. Але з появою ямунівських сухарів я тепер перестала готувати це вдома, тому що вони готують дуже дрібний помел, але натуральний. А, пахне хлібом. Яйце гарненько ось так розбиваємо. До речі, нагадаю, що в крохмалі немає глютену, тому його також застосовують в приготуваннях страв глютен-фрі. Ось цей перший шар крохмалю, він нам потрібен для того, щоб яйцю було за що вхопитися. Якщо ти просто зануриш шматочок м'яса в яйце, то, скоріше за все, воно просто стече і не візьметься гарним рівномірним шаром. Тому перший етап, він обов'язковий. Відправляємо в сухарі панірувальні. Якщо хочеш скоринку більш товстеньку, паніровка може бути подвійною. Температура олії має бути 170-180 градусів. Відправляємо і смажимо до золотавої скоринки. Куряче філе готується дуже швидко, тому 3, максимум 4 хвилинки, залежно від температури, від об'єму олії, від кількості продукту, який ти в нього закладаєш. Так. А основою для сирного соусу є завжди бешамель. Тому ми нагріваємо вершкове масло і тут ми задіємо наш крохмаль в якості якраз таки загущувача. Який універсальний крохмаль. Так, ложка масла, ложка крохмалю. Перемішуємо це все. В наше ру, яке кипить, додаємо молочко. Для того, щоб зрозуміти густоту соусу, зокрема бешамелю, нам потрібно дочекатися, поки він гарно прокипить 1-2 хвилинки. І взагалі, щоб ти знав, для того, щоб не відчувати крохмалистості, будь то бешамель, чи заварний крем, чи інші соуси, потрібно його гарно проварити. Тоді в нас на післясмаку не залишатиметься ось цього крохмалистого такого відчуття. Буль-буль, час додавати сир та фіксувати смак. Сіль, перець, можна мускатний горіх. Вимикай плиту, розмішуй і соус готовий. Так, і вимішуй, поки сир не розчиниться до кінця.
Тепер я би сказала відмінно. Тож бо наливаємо ля соус в ля піалочку. І викладаємо хрумкі, золотаві домашні нагетси. Ну, цей вже ніяк не вміщається. Треба задегустувати, бо що ти за вчитель який. Сьогодні, думаю, все зрозуміло. Все буде дуже смачно. Обов'язково приготуй нагетси вдома і зустрінемось на наступному уроці. Там буде щось солоденьке. І як завжди в директорську.